Привіт, хлопчики та дівчатка! Давайте разом зі мною танцювати. Тож всі швиденько встаємо та починаємо.
Покрутіть разом зі мною ручкою, як я, іншою тепер рукою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювать таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100. Покрутіть разом зі мною ніжкою, як я, іншою тепер ногою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювать таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100. Разом ніжкою й рукою покрутіть, як я. Все повторюйте за мною знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювать таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100.